Всім привіт! З вами команда Velosklad крапка com крапка ua, і сьогодні до нас на огляд потрапив гірський велосипед від всесвітньо відомого бренда Merida з лінійки біг найн, а саме вісімдесята модель дві тисячі двадцять п'ятого року. Дана версія хардтейла йде з алюмінієвою рамою та сучасною геометрією ті еф ес чотири, що є більш розслабленою та забезпечує зручну вертикальну посадку, що надає додаткового комфорту в тривалих поїздках. Від старших моделей вісімдесятка відрізняється комплектацією, але при цьому має якісні компоненти. Крім того, він має оновлену трансмісію один на дев'ять від бренду Shimano. Огляди на інші комплектації біг найн дві тисячі двадцять п'ятого року ви можете подивитись на нашому каналі. двадцятидев'ятидюймова версія пропонується у чотирьох розмірах від S до ікс ікс ель на зріст від ста п'ятдесяти одного сантиметра до двохсот. Але також існує аналогічна версія з двадцяти семи з половиною дюймовими колесами під назвою Big севен, що пропонується у розмірах від ікс ес до L на зріст від ста сорока п'яти до ста дев'яноста сантиметрів, а також у двох кольорах – у червоному та чорному з сірим. А вибрати гірські, міські, жіночі, дитячі та підліткові, гревли та електровелосипеди ви можете на нашому сайті або завітати до нас у фізичний магазин за адресою місто Київ, бульвар Вацлава Гавела, вісімнадцять. А сама ж рама виконана з алюмінію Racelite шістдесят один за технологією техноформінгу. Це коли профіль труб формується за допомогою певної прес-форми у поєднанні з металевою внутрішньою основою, а труби зварені за допомогою гладкого зварювання, або як ще називають зварюванням у два проходи. Другий прохід забезпечує чистий та органічний вигляд рами. Рама має конусний рульовий стакан, внутрішню прокладку тросів. Крім цього, є технологія Down Tube Exit. Троси, що проходять у рамі, жорстко закріплені, при цьому зберігає легкий доступ до них для обслуговування. Труби рами пройшли подвійне батування. Також рама має бонки для кріплень фляготримача та насосу, а ще має технологію K-Mount – це інтегроване кріплення на пірі для фірмової підніжки Merida або іншої сумісної, технологію F-Mount – це інтегроване кріплення крил, та C-Mount – інтегроване кріплення багажника. Амортизаційна вилка RockShox Judy ходом сто міліметрів призначена для поглинання нерівностей як у лісі, так і на ґрунтових стежках. Вилка доповнена функцією переднавантаження ходу, яка надає велосипедисту можливість адаптації сили стиснення залежно від його ваги. Можливість блокування також дає змогу оптимізувати роботу вилки для досягнення максимальної ефективності педалювання на рівних ділянках траси. Впевнений контроль над байком у поворотах забезпечить алюмінієве кермо шириною шістсот дев'яносто міліметрів.
що встановлене також на алюмінієвому виносі. Дуже зручне сидіння буде забезпечувати тривалі поїздки з комфортом. Сидіння встановлене на підсідельному алюмінієвому штирі. Всі ці компоненти бренду Merida. двадцятидев'ятидюймовий вілсет зібраний на ободах і покришках Merida. Подвійні алюмінієві обода Merida сі сі мають високу міцність, низьку вагу і підвищену стійкість до деформації. Покришки Merida кей десять вісімдесят шириною дві цілих дві десятих дюйма відповідають за контакт з поверхнею. Це золота середина між гарним зчепленням на гірській місцевості і відмінним накатом на асфальтових ділянках. Обертаються колеса на втулках від Shimano ті екс п'ятсот п'ять. Вони хоч і на насипних підшипниках, але відмінно котять за належних регулювань конусів. Вони вже давно зарекомендували себе як високоякісні та продуктивні компоненти за невисоку ціну. При цьому втулки мають кріплення гальмівного диску Center Lock. Встановлена дискова гідравлічна гальмівна система Shimano бі ар ем ті двісті, що являє собою потужний і надійний спосіб контролю швидкості. Їхня герметична конструкція забезпечує стабільну роботу в різних погодних умовах, включно з високою вологістю та брудом. Ротори Shimano ар ті десять, спереду та позаду розмір сто шістдесят міліметрів. Трансмісія на дев'ять швидкостей складається з групсета Shimano CUES ю чотири тисячі, який являє собою надійне та ефективне обладнання для активного катання. У передній частині встановлена міцна, легка і жорстка система алюмінієвих шатунів CUES ю чотири тисячі з зіркою на тридцять два зубці, яка забезпечує відмінну передачу енергії з педалей на заднє колесо, що важливо для ефективного подолання технічних трас. Для руху ланцюга по касеті використовується задній перемикач CUES. Касета ел джі триста має широкий діапазон одинадцять сорок шість, що забезпечує можливість набору високої швидкості на рівних ділянках і ефективного подолання підйомів. Каретка Shimano картрижна на промислових підшипниках. Merida BIG.NINE вісімдесят дві тисячі двадцять п'ятого року має нескінченну кількість технологій. Дуже гарна пропозиція по співвідношенню ціна-якість. Якщо ви думаєте про катання на бездоріжжі та будуєте плани на хардтейл, то обов'язково зверніть увагу на біг найн вісімдесят дві тисячі двадцять п'ятого року. Цей найнер гарантовано перекриє потреби фітнесу, а також подарує емоції на бездоріжжі. Дякую за увагу, з вами був магазин Velosklad крапка com крапка ua. До нових зустрічей!